Давайте розглянемо разом з вами поїльник від HEORSHE 210 мл з насадкою 6 плюс місяців. Подивимось, що входить до комплекту, і подивимось, що вона з себе представляє. Ось така йде заводська упаковка. Так, як бачимо, так, ось така поїлочка йде в комплекті, кришечка ось така захисна. Бачите, яка така широка насадочка тут йде ось з такими крильцями. Ці крильця допомагають дитині рівномірно розподілити прикладене зусилля під час смоктання. Це такий новий підхід, який допомагає зменшити тиск на кожен зубчик та щелепи, щоб зуби зростали здоровими. Ось така класна тут насадочка, вона йде з м'якого силікону, м'якенька, не травмує ясна дитини. І коли дитина у вас трішечки підросте, ви можете замінити насадку ось таку на 9 плюс місяців. Так, також така поїлочка оснащена ось такою трубочкою з грузиком, який обертається на 360 градусів, тобто поїлочку можна пити у будь-якому положенні до останньої краплиночки. Ще в комплекті йде ось така щіточка, бачите, не забувайте її, вона дуже вам знадобиться, адже вам потрібно буде прочищати ось цю трубочку саму. Так, що ще в нас йде? Ось така інструкція, ось така голочка. Дивіться, багато питань щодо цієї голочки. Вона вам не знадобиться, вона потрібна для того, зараз так її, для того, щоб оновити ось ці вентиляційні отвори. Але у 99% вони у робочому стані, тож, в принципі, ось ця голочка вам не знадобиться. Просто десь її покладіть на всяк пожарний. Ось сюди тикати її не потрібно. Тут, якщо у вас ось тут немає отвору, просто ось так поробіть і бачите, він там є, просто його потрібно якби надавити, щоб він утворився. Тикати голочку туди не потрібно, це для вентиляційних отворів, які працюють. Тобто ця голочка вам не знадобиться. Так, в принципі, все. Коробочка, інструкція, щіточка і сама поїлочка з насадкою, з трубочкою, з кришечкою. Цей матеріал надійний, стійкий до високих температур, безпечний для здоров'я вашої дитини. Матеріал не містить шкідливих речовин і витримує багатократну стерилізацію. Тобто ви можете повністю стерилізувати, кип'ятити все, що вам заманеться, мити у посудомийці. Тобто матеріал дуже гарний.
Так, далі, коли дитина ваша підростає, ви можете замінити ось цю насадку на іншу, і вам не знадобиться міняти ось цю трубочку, бо ось ці отвори, вони однакові як на поїлочках 210 мл, так і на великих поїлочках. Тобто ви можете просто поміняти ось цю насадку на 9 плюс місяців. Отак вона виглядає, бачите, ось тут з трубочкою такою. Ви просто міняєте поїлочку і одягаєте назад ось цю трубочку. Трубочку міняти за потреби, якщо з нею щось трапилось, вона якось травмувалась, ви можете купити. Також є змінні ось такі трубочка, і в комплекті буде ще одна щіточка. Це все є у нас на сайті. Можете там додатково щось замовляти. Ось така поїлочка. Вони йдуть у чотирьох кольорах: сірий, білий, чорний та рожевий. Дивіться актуальну наявність на нашому сайті.